Ух, як мені ця тема цікава. Сьогодні поговоримо про те, що нас напрягає на риболовлі. Ой, болюча тема, можливо, навіть сьогодні будемо матюкатись. Вітаю вас на каналі Рибалка на Буковині. З вами, як завжди, ваш Олександр Ізмітяр. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. Думаю, сьогодні ми і посміємося, ну і послухаю я багато хейту в коментарях. Що нас харить на рибалці? Чому саме харить? Тому що, ну, ці речі бісять всіх тих, хто це не робить. Почнемо ми, напевно, з простішого бубенчика. Оця от штука – це вже пережиток, яким користуються далі всі. Можете ще нагадатися від резинок, от такі от штучки. Ну, на резинках я це ще розумію. Але от цей клятий бубенчик, ти приїжджаєш на риболовлю відпочити, а тут сидить, ну, дід, пацан малий, без різниці хто, ставить цей колокольчик на вудочку і закидає з ним, витягує рибу з ним. Все, що хочеш, робить, не знімаючи його. Я розумію, коли ви, блін, користуєтеся цими речами, коли ви відійшли десь далеко. Та підійдіть, блін, зніміть його. Просто-напросто. Зняли, поставили збоку, він нікого не напрягає. Якщо він вас не напрягає, подумайте, блін, про оточуючих. На риболовлі ви можете бути не самі. Якщо нема нікого там п'ятсот-сто метрів від вас, окей, але все одно, до речі, через сто метрів його чути. Це така штука, вона вже в минулому, забудьте про неї, відкрийте очі і дивіться на той бубенчик. Якщо ви скажете, що <laughs> можна користуватися сигналізаторами, то давайте ті всі досвідчені рибаки, які вже рибалять з дорогими сигналізаторами, карпятники знають ці всі штуки. Згадайте тих людей, які купили їх там на базарі або де по триста гривень, чи колись по двісті, і поставили і бубенчик, і сигналізатор. Це просто треш. Це є на водоймах наших до сих пір. І я розумію, коли там вдень, там пік, все, а хтось з дітьми йде, діти починають гратися тим всім. Він їлозить по тому сигналізатору, він пищить. Чисто карпятники, я вас розумію, це все окей, все правильно, підсікли рибу і пішло. Але от коли вже починають гратися цим клятим сигналізатором, також бісить. Або вночі ти на ніч закидаєшся, тебе клює риба, паровоз, а ти спиш. А цю хрінь слухають тупо всі на березі. Хто там, може, вже відпочиває, спить, і це його, бляха, будить. Це така річ, яка кипить завжди у всіх, всюди. Про неї не, ну, в колах рибалок балакають багато, сміються, замахуються, але цього купа ще на водоймах. Якщо ви вже користуєтесь отакою штукою, то поставте його на рогачик, щоб він вам вже показав таку явну покльовку, коли вам потрібно буде підсікати. Не на вудлище, будь ласка, прошу. Ще є багато цих штук, знаєте, там ставлять на кільце перше і на, на жилку, отак от, що воно висить. Ти на нього дивишся, бачите покльовку. Но ще туди ставлять цей колокольчик, і він ще й дзеленчить. Ну це просто жопа. Друга штука – це проблеми на приватних водоймах. Всі ми любимо приватні водойми. Чому? Бо вони приватні, нам всім кажуть, що там є купа риби, Цінник класний, приїжджаєш, ціна штука гривень за день, риби хіра немає, але тобі сказали, що там все класно, і ти вже мусиш, хочеш, сидиш там, ловиш ту рибу, бо ти за неї заплатив. Як, ну, не заплатив за рибу, а за риболовлю. Тисячу гривень, де деколи такі різні неадекватні ціни. От я от проживаю в Чернівецькій області, у нас є такі водойми, на яких ти повинен заплатити за те, що ти на неї приїхав. Тобто без прикола, да, ти приїхав на цю водойму, за заїзд машини маєш заплатити. Без якихось умов, без парковки, без нічого. Ти заїхав машиною, все, плати. Мені вийшло раз риболовля на водоймі, на якій клювала отака от плітка, чотириста п'ятдесят гривень. За машину, за рибалку, за одне вудлище. Також на цих водоймах, де приїжджаєте, там знаєте, що от, ну, є купа популярних водойм в Україні приватних, ну, всі вони коропові, в принципі. Там Картар, Лагуна, ну, можна перечисляти дуже багато, Баунті і все тому подібне. На них є перше, що цікавить рибака, риба, друге – умови, третє – адекватний цінник. Мені з Чернівців поїхати у Львів на Баунті, ну там скільки, шістсот чи вісімсот гривень доба з сектора. В нас в Чернівцях таких водойм, ну є там дві водойми спортивних, це класно, молодці. Але решта, ти приїжджаєш, ти за людину платиш від п'ятсот гривень. Подумайте, ну п'ятсот гривень, да, вроді би не такі великі гроші. Сутка тисяча. Риба є? Да, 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 є. От тобі звіти показують, класно, все клювало. Практика показує, що туди ту рибу, можливо, зарибняли років п'ять тому. І на тих пам'ятних речах так і сидять. Це все дуже класно, але бляха-муха, орендарі водойм, якщо ви подивитесь це відео, ну будьте чесними з народом. Знаєте, що у вас тут, ну, риба якась є, є трофеї, окей. Ну візьміть адекватний цінник. Типа не беріть з голови ціну. У нас багато водойм, які вже на старій своїй репутації прибили людей, туди люди катаються, вони колись там зловили трофей раз за три роки, все, там класно. А людина просто, ну, орендар сам. Він хоче заробити, ну, всі розуміють, приватна водойма – це бізнес. Але в бізнес потрібно також вкладатися. Не тільки там раз запустити рибу на два-три роки і все. Скосити два рази в сезон траву або прибрати сміття. Бляха, скільки є водойм, на яких тупо немає навіть адекватного місця. От є озеро, приїжджайте, ціна така, риба типа є, окей, риба може бути. Умов там немає. Коропова водойма, то це вимостка, бесідка або столик хоча б то якийсь, ну розумію, там про сонце ніхто не говорить, про його захист, якісь там дерева. Може не бути, окей, розумію, десь в полі. Але бесідка, ну, можливо, мангал, якщо там на сутку, на дві, на три приїжджають. Вимостка для зручної риболовлі. Якщо у вас на водоймі немає, блін, вимосток, окей, зробіть місця для риболовлі, поділіть їх на сектор, щоб не приїжджав якийсь вуйко, блін, не ставив десять вудочок, отак от розкинувся, а ви приїхали з одним фідером там, або двома коропом вудлищем і не можете закинути, бляха, бо тому що там просто-напросто, блядь, дід розклав піаніно, і йому пофігу, він заплатив за рибалку. Все. Типу, обмежень немає.
Він рибалить. А ти сиди, соси палець. Тому що що? Тому що, бляха-муха, там дід хоче так рибалити, а власнику пофігу. Дід прийшов, заплатив, та й пофіг. Це все норма. Банальна даже штука, я навіть деколи не бачив смітника на водоймі. Для чого смітник на водоймі? Ну, типу, всі забирають з собою сміття? Чи треба десь приїхати на цю приватну водойму і подивитися, скільки реально сміття отако на березі, а просто поставити, блін, дві бочки і туди скидають ці люди сміття. Нема такої проблеми, блін. Ну, з рибалки в нас скільки сміття? Прикормка, гачки, їда, яку ми їмо. Це все сміття збирається. Якщо ти адекватний, ти везеш її з собою додому, викидаєш в смітник десь по дорозі. А якщо є на водоймі місце для сміття, не просто отака куча розкидана, куди всі скидають, а саме баняк. Якась величезна бочка, і туди от спеціалізовано туди скидаємо сміття. Окей, все, молодці. Але ж цього всього немає на п'ятдесяти відсотках водойм в наш... в Україні, в принципі. Ну, за свою Чернівецьку область, ну, так і так. Тупо немає дуже часто. Зато є офігенний орендар, який хоче просто скостити бабок. Якщо не згодні орендарі, пишіть в коментарях, як ви зволікаєте своїх, скажімо так, клієнтів, чим саме і що ви робите для цього. А якщо, ну, ви з інших областей, не Чернівецької, то напишіть, будь ласка, мені, які у вас умови на приватних водоймах. І напишіть, в принципі, треш, який там буває. Уявіть собі ситуацію, ви сидите, так як я, до, до прикладу, знімаю відео на рибалці, ловлю рибу і приходить вуйко. Що клює? Як клює? А ти що, відео знімаєш? Да, класно. Давай я посижу, подивлюсь, як ти то відео знімаєш. А пофігу, що він в кадрі, він заважає тобі спілкуватися з тобою, як з глядачем. Йому по барабану. Оце оці от надоїдливі, шумні сусіди. Я вже промовчу про музичка в два часа ночі, блін, галдьош. Всі ми любимо відпочивати, да, окей, але оце от свинство, воно є всюди, а особливо на водоймах, на яких купа бесідок спеціально відведених для того, щоб просто і шашлички пожарити. Це все класно, да, розумію, бізнес, але бляха-муха, як ви мене замахали оцим, що ти сидиш собі там рибалиш, спокійно відпочиваєш, а тут приходить дуже твереза особистість і починає тобі там чи права якісь качати, чи розказувати, як рибу ловити. От цих от всіх от так купа на водоймах, бляха-муха. Йдіть лісом, ви вже достали всіх цих спокійних рибаків, які просто приїхали відпочити. Уявіть собі ситуацію, людина перший раз там за два-три місяці можливість виїхати на рибалку, а ви йому ще, блядь, мозок парите. Ці всі п'яні шумні компанії. Розуміємо, відпочинок, да, але, блін, подумайте про сусіда, про інших. Хтось з дитиною маленькою може приїхати. Ну це просто капець. Гадаю, про цих шумних сусідів можна розказати купу історій. У мене банально одна така була в одному відео, якщо знайду, там поставлю тут, прикріплю, в якому саме. Просто прийшов, стоїть, дивиться, слухає. От то, що я спочатку зараз розказував, отак от і було. Типу, даже ти відео знімаєш? Да, знімаю, ну так іди звідси, не заважай мені. Треба вже прямим текстом деколи говорити, щоб не заважали. Ну, добре, що це адекватна людина, мов, в кінці кінців. Зрозуміє, що треба змахатися. Але ж ні. Деколи вони можуть почати бикувати, якщо він випив, він ж там герой.
Такого дуже багато, і це харить мене особисто як риболова, який їде на риболовлю відпочивати, або там робити відеоконтент, або ще щось. Но ніяк не пити і заважати комусь ще відпочивати. В принципі, стандартна річ, яка харить адекватного, добросовісного риболова. Це бракоші. Ці браконьєри, вони е, є завжди, є у всіх країнах. Не забуваємо, не тільки в Україні з цим проблема, всюди. Оці всі драчуни, сітки, перемети, кучу цього всього, це все харить мене як риболова, і я думаю, вас також. Якщо серед вас є ті, хто на драча на ямі зимою любить половити рибку, то я не знаю, що вам побажати. Чогось доброго точно не хочу, але щось сказати такого YouTube забанить. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Скільки ми би не боролися з цими всіма людьми, залишається одно. Вони є, були і будуть. Дуже часто це, вибачте, старші люди, які привикли з совка того старого, що мені винна річка рибу, ніфіга тобі ніхто не винен. Їх дуже багато, деколи перекривають, зразу цілу річку можуть отак от п'ятдесят-шістдесят метрів сітку кинути і нікого не цікавить. Звісно, наш рибоохоронний патруль бореться з цим, але зараз всі пофакають, що вони так само з цим всім співпрацюють. Тут діло кожного. Я в Чернівецькій області бачу тільки покращення. Їх стало менше. Можливо, це війна так посприяла, а можливо, працюють наші рибоохоронні сили на, нам на користь. Особисто раз я бачив, як проводили дітям, зрозумійте правильно, дітям семінар про заборонені снасті для вилову риби. Ось це правильно. А от то, що ми всі знаємо, що це заборонено, ми бачимо кучу всього всього на річках, ну, з ними боротися дуже важко. Різати снасті, бити не можна. Це підсудно. Викликати поліцію. Поліція викличе вже рибоохоронний патруль. Думаю, карати копійкою буде саме адекватно. Наступна річ, яка мене <laughs> харить як риболова, я не з багатої сім'ї.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Мене харить зверхність риболовів на те, якими ти снастями ловиш. Так, в мене флагмановські речі або там будь-якого іншого бюджетного бренду. Мені їх вистачає, вони закривають всі мої потреби. Да, є кращі речі. На який фіг ти, маючи там кошти, ти там теж рибалка, приходиш і розказуєш людині, яка не вкладає в це все своє життя, що йому треба купити катушку за двісті баксів, бо то, що він ловить на дешеву, типу, це погано, типу, ну не роби так, це гімно, типу, ти не вмієш ловити. З одної сторони, так, казати людям, що пробуйте стремитися до чогось кращого, якщо там не часто їдеш на рибалку, так попробуй таку річ, маєш можливість відклади, і це все прекрасно розумію, багато хто там дешевше, дорожче, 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 типу, купує, але ж, ну, не всі можуть витратити на рибалку, там, на один поїзд на рибалку двісті-триста доларів, бо це, ну, типу, в нього є ці гроші, а в когось їх немає. Не будьте такими зверхніми рибаками. Зараз мене, до речі, захейтять, тому що дуже часто я цю штуку бачу в карпятників. Я не розумію, чому ті, кого я знаю, тих, з ким дружу, карпятників, спортсменів, нема такої штуки. Приходиш, типу, та пофіг на що ти ловиш, чи там Блекпул карпорошний, чи на Орієнти. Кидає, кидає, тяне рибу, тяне рибу. Все окей, все нормально. Будеш мати бажання, там відкладеш, заробиш, все окей. А Вони просто можуть допомогти тобі підказати, як краще ловити рибу, а не на що краще ловити рибу. Ну, ну, в цьому списку є ці люди, які мене особисто напрягають, і я не знаю, що з ними робити. Прямо в очі можна сказати, ну а можливо, це ваші друзі, не маєте можливості сказати, хай самі, можливо, зрозуміють. Тому з цим боротися неможливо. Просто обирайте правильних колег-рибаків, які так само розуміють, для чого вони йдуть на рибалку, не попонтуватися, а справді половити рибу. Річ, яка харить тупо всіх рибаків. Це рибальські магазини. От особистий мій досвід, це їдеш зранку на рибалку, він там, магазин відкривається, у нас один такий магазин відкривається в шостій годині, і він знає, що він єдиний, хто відкривається в шостій годині, і знаєте, скільки в нього вартує черв'як? Там, де майже немає черв'яка. Більше п'ятдесят гривень одна порція. Це свинство. Да. Він каже, типу, ну а що, не хочеш, не купуй. Розказуєш там дендробена, достаєш то про свій навозний червь, дай Бог. І оце харить рибаків, на мою думку, дуже сильно, тому що часто вони приходять в магазин, їм навалюють там на голову кучу інформації. Старий анекдот. Прийшов купити гачки, вийшов з човном. От тобі ж треба кучу цих всіх речей. Да, ну, так працюють магазини. Це мене також харить, бо я там щось знаю в риболовлі і можу там відповісти, не сказати, мені цього не потрібно. А є ж люди, які, ну, піддатливі, ти прийдеш там, ну, і тебе нагрузять. Для того, щоб вас не грузили в магазинах, є купа відео, щоб ви розуміли, що вам потрібно прийти і купити в магазині, яку снасть, яку вудочку, який, яку катушку або щось інше. В мене є на каналі таке відео, можете глянути. Але якщо тут є власники рибальських магазинів, ну, напишіть ви, як ви заволікаєте, тримаєте клієнта. Бо дуже часто всі матюкаються на різні магазини. В принципі, за одних і тих самих же речей в кожному, всюди. Десь щось комусь не подобається, хтось просто предвзято відноситься. Але дуже часто маркетинг працює не на користь рибаків, і воно нас трошки харить. Сьогодні банально, от я от слухаю історію, сказав, у мене є прикольна кукуруза, за п'ятдесят гривень маленька баночка, там все відбірно, все класно. Людина приїжджає на водойму, відкриває там, ну, коби бондюель був, там просто якийсь дешевий кукурудза, і, ну, але за п'ятдесят гривень. Ще одна річ, яка я замітив на водоймах. Всі місцеві кричать на приїжджих, що вони засирають річку сміттям, бутилками, тим всім. Да, можливо, є такі люди. Але ж, блін, ну, в основній своїй масі це все сміття від місцевого населення, бо тому що воно думає, що їм річка винна. Неодноразово, блін, скільки я катаюся, там я прибираю за своє сміття. Ті, хто зі мною катаються, ну, аналогічна ситуація, деколи по два дня може в багажнику сміття з риболовлі кататися, тому що просто забуваєш його викинути. Але ж місцевий завжди каже, що винуватий хто? Той, хто приїхав. А часто той, хто приїхав, більш культурний, ніж то місцеве населення, яке засирає оце от, де воно живе. В принципі, сремо там, де живемо. Чому ми тут не проговорили про то, про обриви снастей, про те, що вони путаються, або про ще якісь такі от нюанси на риболовлі, або це нюанси самої риболовлі. Це нас не може харити, це все залежить від самих нас. Як ми будемо ловити, в'язати, кидати і все тому подібне. Всім вам вдячний за перегляд. Не забудьте підписатися, тиснути подобайку і написати мені якогось хейтерського коментаря, тому що я знаю, що серед вас є ті люди, які мене харять.